У 2025 році годинник на полтавському Біг Бені по вулиці Європейська може знову піти. Днями фахівці дослідили механізм та відправили деталі на ремонт. Нагадаємо, годинник на оглядовій вежі пожежної частини зупинився від початку війни. Його механізм почав давати збої через блекаути, адже працює від електроенергії, говорить речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
У 2013 році він був повністю відреставрований, так як і наша пожежно-рятувальна частина. Але в зв'язку з тим, що були такі часті відключення від електроенергії, внаслідок цього механізм зазнав поломок. Наразі його фахівці оглянули і зараз проводять такі роботи, щоб його зробити, і пробують зараз його повністю відремонтувати.
Стрілки годинника зупинилися на позначці без 10 три, і деякі містяни зізнаються, їх це дезорієнтує. Годинникова вежа припинила бути головним орієнтиром часу, але залишається візитівкою міста, переконані полтавці. Вони зізнаються, попри сучасні гаджети, все одно по інерції поглядають на цей годинник, аби дізнатися час.
Я корінна полтавчанка, цей годинник знаю з дитинства, поэтому слова в мене немає.
Як часто він зупинявся і взагалі
Та дуже часто. Він, по-моєму, більше не працює, чим працює.
Щоб орієнтуватися на це время, ну, якось воно б хорошо було, якби він працював. Все ж він вселяє надію.
Тут круті люди отут живуть, оце тут бивші боси комуністи. Ну, оце такі, знаєте, бюрократи бивші. І вони, розумієте, не хочуть, щоб воно бемкало їм.
Щодня проходить повз каланчу полтавка музейниця Людмила Ольховська. Говорить, годинник, що зупинився, вважається поганою прикметою.
Це вже в нас традиційно, да, в крові у полтавців бачити, що який же час. І так гарно відремонтований, а нічого не діє він. У нас в музеї, де я працюю 45 років, і то ходять годинники всі абсолютно старовинні, кінця 19 століття. А цей хочеться, щоб він показував вірний час.
Годинник на каланчі зупинявся не раз, говорить журналіст Володимир Сулименко, автор дослідження «Годинники Полтави як стиль життя міста».
Перша інформація, коли зупинився, я знайшов, що через 3 роки. В 63-му році перша була інформація, що вже він не працює.
За словами дослідника, годинник працює нестабільно через відсутність у Полтаві майстрів, здатних ремонтувати такі пристрої.
Щоб встановити цей годинник на Каланчі, найближчих знайшли майстрів із Харкова. Ним виявився молодий хлопчина, йому на той момент було 23 роки, Віктор Коваль. Механізми були надані спеціалістами із Ленінграда тогочасного, а от циферблати І стрілки виготовляли на полтавських підприємствах. До речі, стрілки важили близько 7 кг, це так немало.
Годинник на пожежній вежі працює з квітня 1960 року. Саме тоді полтавці вперше почули з нього мелодійний передзвін, але через 11 років його вимкнули, продовжує Володимир Сулименко.
Обслуговувати було його фактично нікому, була одна людина, яка наглядала за цим годинником. І, до речі, коли в 71-му році полтавці не почули вперше цього передзвону, вони звернулися до цього ж наглядача годинника. Він сказав, що хтось мені із міськради дав вказівку його зупинити. Комусь із людей, які мешкають у найближчих будинках, не сподобалось, хтось мав вплив.
Востаннє цей годинник реконструювали у червні 2021-го. Тоді повністю оновили дизайн циферблату. Цифри зробили чіткішими та замінили плівку на більш стійку до вигорання.